Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що росіяни фактично почали наступ на Сумську і Харківську області. Майже тиждень ми спостерігаємо збільшення майже удвічі кількості наступальних дій противника на усіх основних напрямках, заявив генерал Сирський в інтерв'ю українським ЗМІ. Говорячи про військовий потенціал противника, головнокомандувач ЗСУ припустив, що заплановані на осінь російсько-білоруські навчання «Захід-2025» можуть стати прикриттям для створення нового ударного угруповання. Видимість навчань – це найбільш прийнятний спосіб перекинути війська, сконцентрувати на якомусь напрямку і створити угруповання військ. Власне, так розпочиналося і 2022 року, зазначив генерал Сирський, додавши, що зараз не можна сказати, що новий наступ з Білорусі обов'язково відбудеться, але цей фактор обов'язково треба враховувати. Своєю чергою Збройні сили України демонструють підвищення якості підготовки військових, що досягається завдяки оновленому курсу базової загальновійськової підготовки і збільшення технологічної складової у власних діях на полі бою. Так, після проведення далекобійних ударів по арсеналам противника на його території ворог майже у два рази зменшив кількість артилерійських обстрілів, зазначив головнокомандувач Збройних сил України. В умовах збільшення наступальних дій противника необхідно посилити захист озброєння і військової техніки, пришвидшити їх відновлення і повернення до виконання бойових завдань. Про це наголосив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський під час конференції командування сил логістики з організації та ремонту озброєння і військової техніки Збройних сил України. Оперативне виконання робіт, підвищення стандартів якості ремонту, дієві асиметричні рішення для протидії FPV-дронам противника, впровадження нових технічних рішень. Такими мають бути наші відповіді на виклики сучасної війни, наголосив генерал Сирський. Головнокомандувач ЗСУ додав, що має бути покращене і логістичне та бойове забезпечення військ, щоб доставка наших військовослужбовців на бронетехніці до переднього краю стала швидшою і безпечнішою. Цього тижня повітряні сили Збройних сил України успішно уразили і знищили пункт управління 81-го самохідного артилерійського полку Збройних сил противника на тимчасово окупованій території Херсонської області. Завдяки професійній майстерності українських льотчиків було повністю зруйновано бетонну споруду, знищено 20-30 окупантів. Це ураження суттєво підірвало здатність ворожих підрозділів вести бойові дії у цьому районі, йдеться у повідомленні Генерального штабу. Крім того, повітряні сили Збройних сил України завдали удару по комплексу складських приміщень, який активно використовувався Збройними силами РФ у Озерках Курської області.
У результаті удару було знищено ангари, кілька військових будівель, а також технічне обладнання. Ліквідовано понад 30 окупантів, у тому числі екіпажі БПЛА і ремонтники. Знищення цього об'єкту суттєво знижує можливості Російської Федерації для ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони України у Сумській області і на Курському напрямку. Збройні сили України створили унікальну інформаційно-комунікаційну систему «Імпульс». Вона покликана значно спростити і прискорити адміністративні процеси всередині армії, що дозволить військовослужбовцям більше часу приділяти своїм безпосереднім службовим обов'язкам. Розробка «Імпульсу» – це результат копіткої праці управління інноваційної діяльності Збройних сил України і команди Центру масштабування технологічних рішень. Як зазначають у Генеральному штабі ЗСУ, впровадження «Імпульсу» дозволить військовим частинам скоротити час на обробку документів, впровадивши електронний документообіг, прискорити обробку даних, підвищити точність обліку і покращити комунікації. «Імпульс» забезпечить швидкий і ефективний обмін інформацією між різними підрозділами. Система також забезпечить надання актуальної і точної інформації, що у свою чергу допоможе командуванню приймати ефективні рішення. З початку широкомасштабного вторгнення РФ зафіксовано 811 інцидентів за участі цивільного населення через вибухонебезпечні залишки війни. Постраждали 1158 людей. Найбільш забрудненими залишаються Харківська, Миколаївська і Херсонська області, де сумарно сталося понад 50% усіх інцидентів. Про це розповів заступник начальника Головного управління протимінної діяльності, цивільного захисту та екологічної безпеки полковник Олег Шуварський. Він зауважив, що росіяни у багатьох випадках встановлюють міни безсистемно, зокрема на сільгоспполях, у житлових районах і на дорогах загального користування. 75% інцидентів сталися саме через міни. З початку широкомасштабної агресії РФ підрозділи розмінування Сил безпеки і оборони виявили і знищили майже 920 тисяч вибухонебезпечних предметів. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.